Привіт! Такі вже наші реалії сьогодення, що доводиться оглядати наукові і технологічні досягнення місій не тільки демократичних країн, але й, по суті, авторитарних режимів. Послідовно розвиваючи свою космічну програму, Китай зробив те, чого лише декілька років тому від нього мало хто очікував. Він впевнено увірвався в космічну гонку зі Сполученими Штатами з повернення людини на місяць. Причому темпи розвитку їхньої місячної програми, а також постійне виконання поставлених цілей у чітко окреслені терміни дозволяє їм зазіхати не просто на конкуренцію, але й навіть на можливе лідерство у цих перегонах. Лише два космічні апарати бували на зворотному боці місяця, і обидва з Піднебесної. До того ж, один з них успішно зібрав і відправив зразки на Землю, чим шокував світ. Оскільки китайські науковці опублікували перші результати аналізу зразків, сьогодні ми з вами поговоримо про таємниці зворотної сторони нашого супутника і про те, що нового ми про неї дізналися. І, звісно, спробуємо з'ясувати, чи залишаться Сполучені Штати попереду в цих нових історичних космічних перегонах. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A. Вітаю! Звісно, шлях Китаю у дослідженні місяця почався відносно нещодавно, у дві тисячі сьомому році, але можна сказати, що вони від цього лише виграли. Свої перші кроки на цьому шляху Китай почав робити вже у часи зрілих космічних технологій, тим самим уникаючи десятків спроб і помилок, через які змушені були проходити Сполучені Штати і Совєтський Союз. Перший космічний апарат із серії Чан'е був запущений у жовтні дві тисячі сьомого року на ракеті під назвою Чанчжен три А або Великий Похід три А. Це взагалі було вперше, коли космічний апарат Китаю вийшов за межі орбіти Землі. Він дістався місяця п'ятого листопада і успішно вийшов навколо нього на орбіту. Апарат почав робити стереоскопічні зображення поверхні і визначати її хімічний склад. Але його головна мета полягала у випробуванні технологій для подальшого розширення місячної програми. Другий Чан'е вже мав значно кращу камеру, і він вийшов на еліптичну орбіту навколо місяця, щоб максимально наблизитися до поверхні, приблизно на п'ятнадцять кілометрів. Це було потрібно для виконання більш амбітної мети – пошуку місця посадки для безпілотного космічного апарата.
Такою місією стала Чане три, і як наслідок у дві тисячі тринадцятому році Китай став третьою країною, яка успішно посадила апарат на поверхню місяця. Хоча це стало першим значним успіхом китайської місячної програми, вони на цьому не зупинилися, оскільки Чане чотири і п'ять, які ми розглядали у попередній частині, стали дійсно проривними. Четвертий Чане вперше в історії здійснив посадку на зворотному боці місяця, а Чане п'ять навіть повернув майже два кілограми зразків місячного каміння і ґрунту з океану Бур, найбільшого моря, що лежить на видимій півкулі нашого супутника. І ось влітку дві тисячі двадцять четвертого року Китай по-справжньому здивував світ, оскільки вперше в історії зразки зі зворотного боку місяця потрапили на Землю. Місія Чане шість – це по суті майже повний аналог попередньої п'ятої Чане і являє собою комбінацію чотирьох апаратів загальною масою більше восьми тонн. Старт відбувся третього травня дві тисячі двадцять четвертого року з острову Хайнань, і за кілька днів вся конструкція з чотирьох модулів вийшла на орбіту навколо місяця. Впродовж двадцяти днів апарат поступово округлював свою орбіту та досліджував поверхню у пошуках потенційного місця посадки. Нарешті першого червня відділився посадковий модуль і здійснив вдалу посадку на зворотному боці нашого супутника посеред ударного кратера Аполлон, що лежить в межах ще більшого ударного басейну під назвою Південний полюс Ейткен. Цей величезний слід стародавнього зіткнення покриває значну частину зворотного боку, а гігантський удар, який його спричинив, міг вивільнити шматки мантії, надаючи особливу можливість дослідити, як наш супутник виглядає зсередини. Тож головною метою посадкового апарата та місії загалом, безумовно, був збір і повернення зразків. Бур і роботизована рука, що встановлені на апараті, негайно почали виконувати свою роботу. Тим часом на борту також був прикріплений невеличкий ровер, який відділився і зробив знімки посадкового модуля зі сторони. Звісно, проводити будь-які дослідження на зворотному боці – це завдання непросте, адже сигнали із Землі не можуть досягти апаратів безпосередньо. Тому спеціальний супутник-ретранслятор Цюецяо два був запущений на місячну орбіту заздалегідь. Технічно посадковий модуль був здатен збирати зразки ґрунту і каміння не тільки з поверхні, але й заглиблюватися до двох метрів у місячний реголіт.
Врешті-решт апарату вдалося зібрати кілограм дев'ятсот тридцять п'ять грамів зразків і помістити їх у окремий модуль для повернення. Цей невеличкий модуль стартував третього червня і доставив зразки на орбіту. Там він здійснив стикування з орбітальним апаратом і передав зразки у спеціальну капсулу для повернення. А двадцять першого червня орбітальний апарат покинув орбіту місяця. Врешті-решт, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року весь світ спостерігав, як капсула зі зразками відділилася від апарата і приземлилася в автономному китайському регіоні під назвою Внутрішня Монголія. Це був перший в історії відбір зразків зі зворотного боку, які мали розкрити багато таємниць досі недослідженої півкулі нашого супутника. Насправді, науковий інтерес до зворотного боку місяця дуже значний. З тих пір, як перші орбітальні апарати, такі як NASA Lunar Orbiter, облетіли наш супутник і показали раніше небачену його сторону, місяць став багато в чому незрозумілим. Його дві півкулі настільки не схожі між собою, що ніби належать двом різним небесним об'єктам. Перш за все кидається в очі дивовижна відсутність на зворотному боці великих темних ділянок, які звуть морями, і які, навпаки, поширені на ближньому боці. Це базальтові рівнини, наслідки виверження вулканів мільярди років тому, які затопили частину поверхні лавою. Однак чомусь фактично дев'яносто три відсотки таких морів лежать на видимому боці, і лише сім відсотків розташовуються на протилежному. Крім того, ближня півкуля відносно рівна і характеризується низинним рельєфом, натомість зворотний бік високий і гористий, і навіть товщина кори тут більша, ніж на видимому боці. Така дихотомія рельєфу нашого супутника вже більше п'яти десятиліть не дає спокою науковцям, адже як таке можливо, що дві півкулі одного тіла можуть настільки відрізнятися? Багато різних моделей намагалися це пояснити. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році група науковців спробувала змоделювати славнозвісне зіткнення, яке спричинило утворення нашого супутника, і виявили, що саме воно могло бути причиною різниці. Гігантське зіткнення нашої планети з тілом розміром із Марс могло не просто відколоти великий шмат від протоземлі, а фактично викинути два згустки матеріалу, що ділили спільну орбіту навколо Землі. Зрештою, цей додатковий менший уламок впав на поверхню місяця у повільній взаємодії, яка не передбачала утворення кратера, як при зіткненні, а просто накопичилась на поверхні у вигляді додаткового шару матеріалу і товстої кори, утворюючи гірський регіон.
Як наслідок, місяць став дещо опуклим з одного боку і переорієнтувався, щоб надлишок маси був спрямований від центру мас Земля-Місяць. Ця модель цікава, хоча й досить незвичайна, але при цьому гарно пояснює ще одну дивну, але дуже важливу геологічну відмінність між двома півкулями. Справа в тому, що будь-які серйозні дебати щодо поверхні місяця ніколи не обходяться без такого терміну, як кріп. Ні, це не має нічого спільного із зеленню на городі, це акронім, що утворений з назв деяких хімічних елементів, а саме калій, рідкоземельні елементи і фосфор. Особливістю цих кріп є те, що вони зосереджені в мантії, тому на поверхні вони з'являються лише внаслідок достатньо потужних ударів, які здатні їх витягти з надр. Після аналізу зразків, повернених місіями Аполлон, науковці виявили відносну збагаченість місячного реголіту цими елементами, причому у всіх місцях, де б астронавти не збирали матеріал. Але ось у чому штука. Якщо на ближньому боці місяця їх концентрація велика, то на зворотному боці, навпаки, їх значний дефіцит. Ні, про це ми дізналися не після аналізу зразків з Чане шість. Ще до китайських місій науковці попередньо знали, що зворотний бік бідний на ці елементи, причому без відбору зразків. Насправді існує ціла карта розподілу кріп на поверхні через те, що деякі з них радіоактивні. Торій може спонтанно випромінювати гамма-фотони, які можна зафіксувати за допомогою орбітального апарата. Власне, фіксуючи гамма-фотони певної довжини хвилі, можна побачити розподіл цієї речовини на поверхні. З першого погляду на цю карту стає зрозуміло, що тут щось не так. Надлишок кріп ніби зосереджений лише в одному місці, навколо моря дощів, вкриваючи більшу частину ближньої півкулі. Але це не те, чого ви чекаєте побачити від усіяного кратерами місяця. Як ми вже зазначали, ці елементи можуть вивільнятися з мантії внаслідок потужних ударів, а таких ударів зазнавала вся поверхня. Тому ділянки підвищеної концентрації мають бути то тут, то там, а не чітко в одному місці. Так, у басейні Південний полюс Ейткен їх концентрація дещо більша за середню, але все одно недостатня. Чому саме елементи кріп зосереджені тільки на ближньому боці? Це одна з дивних загадок нашого великого супутника. Однак гіпотеза падіння другого невеликого супутника на поверхню місяця непогано це пояснює. Моделі такого зіткнення демонструють, що матеріал, насичений шаром з елементами кріп, може викидатися на протилежну півкулю, саме ту, яка завжди звернена до нас.
Та зрештою, це пояснення, так само як і багато інших, є лише гіпотетичним, і зрозуміло, що будь-які моделі потребують більше даних, зокрема безпосереднього аналізу зразків зі зворотного боку. І ось таким чином ми нарешті підійшли до того, що китайські науковці змогли відкопати у місячному реголіті. Звісно, уряд цієї країни не одразу ділиться зразками з науковцями інших країн. Спочатку ними займаються вчені з Китаю, а також їхні так звані партнери. До слова, зразки з Чане п'ять, які апарат повернув з ближнього боку місяця, Китай дозволив використовувати лише через три роки. Отже, п'ятнадцятого листопада вийшли дві наукові статті в журналі Science і в журналі Nature, де китайські вчені звітують про попередні результати своїх досліджень. В одній з публікацій автори проаналізували ізотопний склад реголіту і дійшли висновку, що базальт має вік дві цілих вісім десятих мільярда років. Це показує, що дальня сторона супутника була вулканічно активною приблизно в той самий час, коли це відбувалося на ближньому боці. Крім того, вони виявили, що базальт в ударному басейні був справді бідним на елементи кріп, що підтверджує і навіть посилює дихотомію між двома півкулями. Однак у другій, поки що не рецензованій публікації інші китайські вчені знайшли дещо цікаве. Аналізуючи ізотопний склад зразків, вони також визначили вік два і вісім мільярда років для більшості з них. Але один базальтовий фрагмент несподівано виявився старішим і має вік чотири цілих дві десятих мільярда років. Концентрація алюмінію в ньому виявилася високою, тому цей фрагмент є найдавнішим зразком базальту з високою концентрацією кріп. Тобто він походить з часів формування місяця і збагачений елементами кріп, знаходячись при цьому на зворотному боці. Це означає, що модель зіткнення з другим меншим місяцем може бути не зовсім коректною. Якщо на стародавньому місяці обидві півкулі містили схожу концентрацію цих елементів, тоді треба шукати інше пояснення. Фундаментальна зміна у складі магми, ймовірно, відбулася у проміжку між трьома і чотирма мільярдами років тому, а що саме її спричинило, ще належить зрозуміти. Звісно, не варто забувати, що цей конкретний зразок міг бути перенесений з іншої півкулі, оскільки удари можуть розносити речовину на тисячі кілометрів. Однак цей древній зразок віком чотири мільярди років не виглядає принесеним здалеку. Він має первозданну магматичну структуру та не містить жодних тріщин, спричинених ударами, тому, скоріш за все, походить саме з кратера Аполлон.
Так, це все ще не вирішує проблему геологічної відмінності між двома півкулями і не дає підтвердження жодній з існуючих моделей. Тому це лише початок дослідження цієї проблеми, і подальший аналіз зразків, можливо, з різних куточків нашого супутника, проллють світло на цю та багато інших його таємниць. Що цікаво, зразки з кожної місії Аполлон показали надлишок елементів кріп. Однак, якщо решта місяця такого не демонструє, це означає, що зразки Аполлонів можуть бути не зовсім репрезентативними для місяця в цілому. Існує досить суттєва ймовірність, що більшість цих зразків являють собою викиди лише з одного зіткнення, того, що утворило море дощів. Тому з часом дедалі більше наших знань про місяць, можливо, будуть зазнавати змін, в міру того, як нові місії відкриватимуть нам щось нове. В теорії таких місій справді має ставати дедалі більше, враховуючи інтереси не тільки окремих країн, але й приватних компаній. Однак поки що ми спостерігаємо драматичні перегони саме між двома країнами, представницями діаметрально протилежних політичних устроїв і загалом поглядів на життя. І, звісно, не хотілося б, щоб у цих перегонах переміг саме Китай. Адміністрація НАСА в обличчі Біла Нельсона постійно наголошує, що якщо Китай все ж випередить Сполучені Штати і дістанеться Південного полюса раніше, то може фактично привласнити якусь частину місцевих ресурсів, просто не даючи доступ іншим країнам до певних ділянок. Я нагадую, у постійно затінених кратерах з високою часткою ймовірності є вода, а це дуже цінний ресурс, зокрема як паливо для ракет. Та й взагалі це було б ударом по космічних амбіціях Сполучених Штатів. Тож як там справи у місії Артеміда? Насправді не дуже добре, оскільки все ще є ряд технічних і, судячи з усього, політичних проблем, які укупі з вражаючими темпами китайської місячної програми змушують думати про реальні шанси для Сполучених Штатів все ж опинитися другими. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року на прес-конференції на одному з китайських космодромів було оголошено, що вже завершене проєктування основних компонентів пілотованої місії. Вже у розпалі будівництво ракети Чанчжен десять, корабля Менчжоу та місячного модуля Ляньюе, які мають доставити китайських астронавтів або тайконавтів на південний полюс місяця. А наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року китайці вже навіть презентували скафандр.
Ідея їхньої місії полягає в тому, щоб двома ракетами запустити окремо космічний корабель з трьома астронавтами і місячний модуль. Потім модуль і корабель зустрінуться на орбіті навколо місяця, і команда із двох астронавтів спуститься на модулі на поверхню. Там вони мають провести шість годин, перш ніж приєднаються до свого колеги на орбіті і повернуться на Землю. Китайський уряд оголосив, що план має бути втілений у життя до дві тисячі тридцятого року. Що означає до дві тисячі тридцятого в контексті Китаю спрогнозувати важко. Це може означати як тридцятий рік, так і раніше. У будь-якому разі це виглядає загрозливою перспективою для США, оскільки жорстким авторитарним режимам значно простіше дотримуватися початкових планів, що власне ка ен ер і доводить своїми успіхами з Чане. Наразі програма Артеміда, яка має на меті повернути американських астронавтів на місяць, знаходиться не у найкращій формі. Перший пробний політ у дві тисячі двадцять другому році відбувся вдало. Другий політ, під час якого астронавти мали б облетіти місяць, планувався на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, а безпосередня висадка на місяць не раніше дві тисячі двадцять шостого. Однак такі плани вже є фактично нездійсненними. п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року НАСА оголосило, що Артеміс два відкладається на квітень дві тисячі двадцять шостого, це щонайменше. Тоді як повернення на місяць має відбутися не раніше середини дві тисячі двадцять сьомого. Затримка перш за все пов'язана з капсулою «Оріон», яку необхідно підготувати краще. Виявилося, що під час входу в атмосферу теплозахисний екран зношувався не настільки рівномірно, як того очікували інженери. Згідно з заявами НАСА, це наче не впливало на температуру в капсулі, але все ж треба було у всьому розібратися. Проблеми Оріона стосуються, звісно, найближчої, другої місії Артеміда, однак набагато складніша ситуація з третьою місією, яка і має повернути людей на місяць. Поки що є прототип скафандру, який показали у дві тисячі двадцять третьому році, однак його все ще треба допрацювати, чим займається приватна компанія Axiom Space. Затримується також посадковий модуль, який має доставити астронавтів на поверхню. Як ви знаєте, SpaceX отримала контракт на створення цього модуля, який буде побудований на базі Starship. На момент запису цього відео Starship пройшов своє шосте випробування польоту і з кожним запуском продовжує покращувати свої результати. Однак, щоб бути придатним для Артеміди, він має виконати кілька складних кроків.
Справа в тому, що Starship потребує дозаправки на орбіті, перш ніж рушати до місяця. Тому SpaceX необхідно спочатку продемонструвати вдалу дозаправку, власне, так само, як треба продемонструвати тестову посадку на поверхню нашого супутника. Наскільки все це реально у найближчий рік-півтора, ну, говорити складно. Принаймні фазу дозаправки планують виконати вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Є також болюче питання по ракеті Space Launch System. Її часто і доволі аргументовано критикують через непомірну вартість. Один запуск коштує щонайменше два мільярди, оскільки повернення першого ступеня не передбачається. На цьому тлі вже ходять певні чутки. Конкретніше, відомий американський космічний журналіст Ерік Бергер написав, що за його даними існує п'ятдесят відсотків ймовірності, що Трамп все ж скасує цю ракету взагалі. Доволі логічна історія, враховуючи його всім відомі стосунки з Ілоном Маском. Трамп може змусити агентство перекласти добрячий шмат своєї діяльності на плечі приватних компаній, а у випадку зі Space Launch System очевидною альтернативою є той таки Starship. Але чи може він чи будь-яка інша ракета так легко її замінити? Теоретично так, але ес ел ес – це вже робоча версія. Саме ця ракета була чи не єдиною частиною Артеміди, яка не сприяє затримкам, і до того ж дуже добре зарекомендувала себе під час Артеміс один. Тож чи буде її заміна сприяти виконанню графіка? У SpaceX є, звісно, і робочі ракети, такі як Falcon Heavy, але її треба було б модифікувати, адже модуль з екіпажем не можна просто вставити у звичайний обтічник з корисним навантаженням. Потрібно якось додати систему припинення запуску, якщо раптом щось піде не так. До того ж, сам Оріон довелося б трохи модернізувати і позбавити будь-яких зайвих деталей, що тягнуть масу та впливають на продуктивність ракети. Словом, багато проблем, а їх вирішення означає нові ризики і багато невизначеності. Взагалі, поки що можна лише здогадуватись, як вплине нова адміністрація Білого дому на місію Артеміда. Трамп відомий тим, що вважає Китай найголовнішим конкурентом Сполучених Штатів у всіх аспектах, і це може означати додатковий стимул для підтримки Артеміди. Але так само не варто виключати, що якісь кардинальні зміни можуть лише нашкодити, ніж допомогти випередити Китай. Вже відоме, до речі, ім'я нового адміністратора НАСА – це Джерард Айзекмен, мільярдер, відомий тим, що двічі літав у космос приватними місіями та має тісні зв'язки з Маском. Це, до речі, той чувак, який виходив у відкритий космос, де був схожий на манекен.
Який вплив на місію Артеміс матиме людина, наближена до Маска, як то кажуть, будемо бачити. Поки що діючий адміністратор говорить, що Сполучені Штати знаходяться у непоганій формі, щоб стати лідером, і вони передають новій адміністрації все необхідне, щоб повернутися на місяць раніше за Китай. Хочеться вірити, що у цих словах справді є сенс, і хочеться вірити, що так і буде. Що ж, а на цьому поки що все. Пишіть ваші думки в коментарях, як саме місія Артеміда розвиватиметься у найближчі роки. Яка роль SpaceX буде у поверненні на місяць? І чи не буде Маск навпаки бойкотувати місяць, щоб якнайшвидше дістатися Марса? Адже такий сценарій теж не можна виключати. Цікава ваша думка. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!